Зі сторони Запорізької обласної державної адміністрації, військової адміністрації хотів би зазначити, що у нас дійсно є, на мій погляд, ефективна співпраця з Добробатом, не тільки на рівні організаційної складової і добровольчої складової тут в форматі підтримки цивільного населення в Запорізькій області, а й на рівні депутатського корпусу Верховної Ради України. І тому, на мій погляд, ми маємо собі усвідомити дві складові основні. Да? Перша складова – це безпосередньо оперативно-організаційна складова. Да? Це от тут присутні багато представників територіальних громад, в тому числі і Запорізького району. Я не кажу вже прифронтові там території Васильівського чи Пологівського району, де там постійно відбуваються військові дії і руйнація йде колосальна, і де дуже складно інколи мати доступ до руйнації будинків. Але по Запорізькому району у нас такі випадки відбуваються. Я би не сказав, що ну, критично системно, але періодично такі буваються. Ви знаєте, останні у нас події були і по Кушугумській громаді. Але, чесно скажу вам, зазначу, що добровольці Добробату завжди реагують, завжди виходять на підтримку, тому був би дуже сильно вдячний, щоб з регіональним представником Андрієм Разіним була відповідна комунікація в підтримці, бо це, повірте, це робочі руки. Інколи ми зі свого власного фонду матеріального резерву можемо громадам допомогти у виділенні відповідних ресурсів, а залучення добровольців-будівельників, от можна звертатися до Добробату, і це є ефективна співпраця, тому це є організаційна складова перша. Друга складова – це рівень нашої комунікації, нашої співпраці, наших структурних підрозділів Запорізької обласної державної адміністрації в питанні вирішення тих чи інших нагальних питань, що стосуються законодавства України. Да, є багато е, у нас викликів, в тому числі і по єВідновленню, і по питанню забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, і е, десь воно, знаєш, на, на практиці воно може бути е, по-іншому, да, як видно <laughs> е, з, з центрального рівня. Тому тут оця складова, оперативна, комунікативна складова з депутатським корпусом також необхідна. Тому е, от Ірина Сергіївна у нас також по лінії житлово-комунального господарства, заступник департаменту, яка дійсно займається питаннями житлової політики, єВідновлення. Вона зараз більш детальніше розповість про ту ситуацію, яка склалась у нас в регіоні, і які у нас є виклики. Тому тут також може бути відповідна взаємодія через, можливо, Костянтина і так далі, де ми можемо оперативно вирішувати ті чи інші нагальні питання. Тому ще раз вдячний вам за роботу і далі ми рухаємося по порядку денному. Надаю слово я Ірині Сергіївні Кармазіні, це заступник директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Запорізької обласної державної адміністрації щодо стану реалізації програми «єВідновлення». Прошу, Ірина Сергіївна.
А програма державна «єВідновлення» вже реалізується більше року на території України. А на сьогодні по Запорізькій області внесені, е, можна презентацію включити, щоб цифри можна побачити. Житлові будинки більше дванадцяти тисяч, це і багатоквартирні більше двох тисяч, і приватні десять тисяч. А якщо считати по домогосподарствам, це там, де квартири, кімнати, гуртожитку, це майже п'ять тисяч. Тобто наша область значно постраждала від обстрілів, і люди залишаються без житла, живуть в пошкодженому житлі. І програма «єВідновлення» якраз покликана для того, щоб забезпечити людей житлом. По пошкодженим об'єктам, згідно постанови Кабміна триста вісімдесят першої, подано на надання компенсації заяви від мешканців області тисячу сімсот вісімнадцять. Розглянуто та прийнято рішення по тисячі чотириста вісімдесят сім заявам. Погоджено виплату компенсації по пошкодженому майну дев'ятсот вісімдесяти заявникам, це складає шістдесят вісім мільйонів шістсот шістдесят три тисячі гривень. Вже нараховано заявникам сімсот шістдесят чотири п'ятдесят два мільйони. І на слайді ви побачите розбивку по категорії. Там є, якщо категорія ремонту А незначне пошкодження до двохсот тисяч, а якщо категорія Б більше пошкодження до п'ятсот тисяч виплачується, і по категорії Б вже одинадцять з половиною мільйонів гривень виплачено. А, наступний слайд, тут в розрізі територій області. Це основні: Запорізька міська тисяча вісімдесят дві заявки, шістсот дві погоджено комісією. Комишуваська двісті вісімдесят чотири заявки, двісті двадцять три погоджено. Кушугумська сімдесят дві і п'ятдесят чотири погоджено. Наступний слайд. По знищеним об'єктам на сьогодні подано сто дев'яносто дві заяви. А Також більше переважна кількість – це Запорізька міська рада і Комишуваська селищна. Прийняті рішення по ста шістдесяти п'яти заявам або вісімдесят шість відсотків, з яких погоджено по сто сімдесяти заявам на суму сто тридцять мільйонів. Вже сформовано, е, людям в дії, е, сто сертифікатів на суму сто двадцять п'ять мільйонів шістсот шістдесят сім та грошову компенсацію трьом заявникам на три мільйони нуль двадцять шість. Грошову компенсацію людина може витратити на будівництво, е, приватного будинку. А, у нас по місту Мелітополя в, наприкінці прошлого року, на початку цього року реалізовувався експеримент, а, так як це, це окупована територія тимчасово. А, в, е, дистанційним зондуванням землі. Тобто спутникові знімки би були використані і подані були чотири заяви, з яких погоджено дві заяви на суму шість мільйонів, а дві заяви там не змогли підтвердити знімками, не змогла комісія підтвердити, що це зруйноване майно, і вони не розглянуті на сьогодні. А наступний слайд – це по територіям, по знищенню. З нуль дев'ятого нуль сьомого внесені зміни в постанову чотириста сімдесят три порядку виконання невідкладних робіт щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних з пошкодженням будівель та споруд. А тепер можна, якщо є така можливість у комісії, виїхати безпекова ситуація, виїхати на території, де ведуться активні бойові дії, або території, на яких активні бойові дії і функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Комісія приймається рішення щодо проведення обстеження за результатами візуального огляду. Тобто зафіксували, що мінімально знаходиться на цій території, щоб люди не постраждали. І це лише знищене майно. Там, де виявлено, що це підлягає відшкодуванню, тут складається акт, вноситься в ер пе зе ем, а по знищеному нараховується компенсація на повних основаннях. А з, в дії з сьомого нуль восьмого відкрито прийом заяв на компенсацію. І у нас вже на сьогодні наступні слайди. У нас вже на сьогодні наступний.
А, Васильівський район. По Васильівській міській раді подана одна заява, по Степногірській чотири заяви, по Пологівському району Гуляйпільська міська п'ятнадцять заяв і Оріхівська міська двадцять вісім заяв. І ми сьогодні з е, громадами Пологівського і Васильівського району проводимо м, навчання, щоб е, забезпечити проведення обстеження цих е, будинків, пошкоджених, знищених на території активних бойових дій і безпекової ситуації.
Дякую, Ірина Сергіївна.